Доброго ранку. Як ви з відео зрозуміли, є питання, проблема. Працює, не працює. Контакти, що я там не робив. Підкрилка в мене поки немає. Річ у тім, що провод заходить десь в салон. Так їхати не можна. Що ми зараз будемо робити? Ми зараз до правого переднього повороту підключимо, заведемо під крило, підключимо сюди. Що з цього вийде, покажу.
Продовжуємо і закінчуємо наше відео на тему непрацюючого сигналу повороту. Як я вирішив дане питання. Так як у мене не працював передній правий, переднє відео буде, я паралельно врізався. Вон видно, вон іде на передній правий поворот, і ось скрутку я кинув всередину. Тут уже підкрилок встановив. Отут воно лежить. І сюди під'єднав, так як стандартно з заводу. Іде кудись в салон. Зробив так, щас. Що з цього вийде?
Все працює спереду, збоку. Так воно, так би мовити, в унісон. Нікого я не заставляю виконувати такий вид ремонту. Це особисто моє рішення. Так що всім дякую. Дякую за увагу. Катаємося, не ламаємося.